Давайте подякуємо добрим людям за те, що послухалися і спалили для мене щось велике, велике і цікаве, а не інвертор. І, користуючись нагодою, покажу вам цю широчінь японської душі. Машинку, через яку часто довбають двері і стіни в вузьких коридорах. Це Tajima TWMX-C1501. Вишивалка. Зараз вона в розібраному транспортному стані, її треба буде зібрати. От її тут декапітацію провели, підключити голову і будемо розбиратися з спаленими драйверами. При бажанні драйвер спалити легко. Якщо не слідкувати за легкістю ходу, то фактично клинить по осі X переміщення. Оце і було причиною вигорання. Особливість цієї машинки в тому, що вигорає вона в хлам і тягне за собою, крім драйвера, ще його контролер. От. І саме з цим нам прийдеться розбиратись, бо на столі це не зробиш без самої машини. І аж з столиці перли оцю бандуру, тому що є декілька машин, плати недоступні, і поки що ніхто не вміє, не знає, як їх зремонтувати. Будемо пробувати. Грицю, привіт. Слухай, нагадай мою стару пам'ять освіжи, як називається механізм вертикального переміщення голководія в вишивалках? Там є термін якийсь такий. Ну, тягне, при виборі голки тягне і вверх, і вниз рухає. О, ресиплікатор. Навіть я забув то мудре слово. Дякую, то єдине питання, по якому я тебе мастурбував. Дякую, пока. О, якраз ми дивимося на ресиплікатор. Я в це місце практично ніколи не залажу, бо голова в мене завжди стоїть на місці. Мене більше цікавить електроніка. То можемо подивитися на механізм ресиплікатора, котрий перемикає голки і переміщує їхнього голководія вверх і вниз. І зразу прижимне кільце. То вже подивимося потім, як буде на машинці стояти. Так, почистити її би не завадило. От хробачок перемикання голок. І будемо голову зараз розпаковувати і ставити на місце, підключати ту всю. Не так вже часто є можливість заглянути під кімоно японці. От вона голова, вид ззаду, то чого ви ніколи не бачите. Механізм, чого навіть не знаю, от голководій з кільцем прижиму. 12 штук, по ідеї. Один вже тут втомився, відсутній. То все треба буде чистити, але це не моя робота. Цим займаюся не я. Видно датчики, видно обриву нитки.
Опля, ану ходи сюди, покажи гільчатай личко. І знайомий вже нам напис Tajima. Отака техніка. Треба ту докупи тепер зібрати. Ось так виглядає машина в зборі. Крім направлячів ниток, ще тут мають бути зверху. А так, по суті, зібрана. Ну і пяльця, вишивальний стіл. Видно, що машина не доглянута, купа пилюки, кольорової з ниток, масла мало. Не видно, щоб її добре змазували. І є явна проблема з легкістю ходу по іксу. По суті, можна сказати, що по іксу станина не рухається. Пас виглядає перетягнутим, як по іксу, так і по ігреку. Зараз то послаблю, змащу, а тоді будемо братися до електроніки і вмикати. Є, зібрав, підключив. Плату вже перетряс, на щастя, був донор, тому що деталей мікроконтролерів таких не купиш навіть в Китаї. І машинка запустилася. Утримання позиції присутнє. Переміщення по іксу працює. Переміщення по ігреку працює. Фактично машинка зремонтована, єдине, що вимагає купу сервісного обслуговування по механіці. Принагідно заглянемо в глибину душі японки. Бачимо двигун з кінцевиком обрізки. Хтось прикрутив, це вже не з заводу, а хтось добрий прикрутив годинник, точніше лічильник мотогодин. Що ми там бачимо? Три сегмента, 1 501 909 годин. Я пердолю, оце пробіг. Оце пробіг, я розумію. Це вам не подолка. Так, це головна плата керування. З головою вона зв'язується за допомогою USB-порта. Керування йде по USB. Процесори, контролери, драйвера, трохи сили, запобіжники багаторазові. І головна плата керування рулить платою драйверів. От з нею ми якраз збавилися, її ремонтували. Трохи пневматики живе всередині, не знаю для чого, не розбирався, бо не було потреби. Машина страшно недоглянута, брудна. Паси перетягнуті, як струни. Просто жах. З другого боку у нас живлення. Живлення старого плану. Є ось такий величезний потужний трансформатор, трансформуючий, котрий дозволяє працювати від різних напруг 240, 220, 120. Тобто можна комутувати і в будь-яких умовах запустити. Трохи імпульсного бутербродика двоповерхового, щось ховається в чехлі збоку, навіть не знаю що. А може і нічого, може це кронштейн.
Та ні, ніби не кронштейн, але дроти туди ніякі не підходять. Якась заначка. А, це ручка, це банально ручка. Запобіжник, підшипники, масивна чавунієва рама. Ще додатково ось тут можуть бути блочки живлення, не впевнений, це не точно. Але туди ми не ліземо. Тут ми вже дивилися, бачили датчики обриву нитки, механізм переключення голок, трімер, підрізка, заправка і все необхідне. Про голову не буду розказувати, про неї є окреме відео. Це цілий світ на Windows SE з дисплейним модулем, комп'ютером, проміжною платою, упсом в вигляді набору конденсаторів та всякого дрібного. Ну і самої плати керування в вигляді набору кнопок зі своїм процесором. От така компоновка металу і електроніки з Японії, котра дозволяє досягати дуже крутих результатів і працює десятками років навіть без догляду. В моторі ззаду цікавий датчик, також є окреме відео по такому, там магнітна головка, як в магнітофоні стоїть. От можна глянути окремо по вспливашці, десь ось там от, напевно, буде посилання. Так що, кому цікаво, ласкаво просимо.
Коли на столі майстра пахне зремонтованою платою, то на вогник біжить купа людей. Паралельно привезли ще одну плату, теж від аналогічної машинки, користуючись, що в мене стоїть сама машина, що можна відігнати, бо був ще третій ремонт, де робив наугад і мені не вдалося запустити. Тобто прислали плату, я поперекидував і мені нічого з того не вийшло. Як бачите, є пусті місця. Виробник подбав за запчастини, їх окремо купити неможливо ніде, навіть в Китаї, цих контролерів немає, маркування не гуглиться, даташитів немає, купити нема можливості, так само, як і окремо плату. Але оскільки плата універсальна, має додаткові канали, які в деяких машинах не використовуються, українська ерудиція дозволила поперекидати на робочі канали з неробочих контролери обв'язку, розсипуху і відповідно потім обманути контролери, заглушити неробочі канали і вернути плату до життя. Це вже друга відремонтована плата, їй дісталося більше, тут навряд чи буде видно, відновлював, засверлювався через плату. І другу плату зробив успішно, третю не вдалося, точніше не вдалося за першим разом всліпу, а пізніше власник десь собі придумав, що він купить нову плату, ну це його проблема, і вирішив зекономити і не був готовий оплачувати ремонт. Ну, свій шанс він втратив, тому що без машинки я це вже не зроблю, а <laughs> в нього проблема, як я згадав на початку відео, вони розбивали стіну, щоб занести машинку в зал, і якби з другого міста розбивати, слати вони не готові. Ну, не готові, то не готові, хай в них стоїть, куплять собі нову. Користуючись нагодою, дозвольте запитатися, чи в курсі ви, що наші хлопці-захисники, котрі зараз служать в ЗСУ, на передовій мають свій канал, І прямо в прямому ефірі можна дивитися, як вони роблять смерть ворогам. Якщо комусь цікаво, будь ласка, заходьте, в описі до цього відео залишу посилання на сторінки в Інстаграмі, в Телеграмі, в Тіктоці, де в них тільки немає. І дивіться, підтримуйте хлопців, хто вподобайкою, хто добрим словом, а хто хоче матеріально чи якимись фізичними речима. Наприклад, ви знаєте, що я робив зарядки для радіостанцій. Сьогодні прямо відправляв перехідники для балонів газових пальників, для того, щоб хлопці грілися, тому що зараз в Бахмуті мінус 10 градусів, казали. І там зима, хоча в нас тепло, і відповідно хлопці в окопах круглодобово, їм там досить важко. Допомагайте чим можете. Пам'ятайте, що тільки завдяки їхній круглодобовій праці ви можете дивитися ці ролики, а я можу їх знімати. Не забувайте за них, допомагайте хто чим може, бо інакше клята шушваль дойде до нас і буде ой.